Ваші права та обов'язки при аліментах. Як забезпечити добробут дітей. Шановні батьки, сьогодні ми бажаємо поділитися важливою інформацією щодо аліментів та того, як ви можете забезпечити належний добробут своїм дітям. Аліменти – це не просто фінансова підтримка, це ваша відповідальність і права дітей на належний рівень життя. Ваші права та права дітей. Перш за все, пам'ятайте, що аліменти не тільки ваш обов'язок, а й право вашої дитини. Вони мають право на належний добробут незалежно від вашого статусу. Обов'язок декларування доходів, відкритість і чесність – ваші союзники. Декларуйте свої доходи відповідно до законодавства, щоб уникнути непорозумінь і надавати точну інформацію про ваші можливості. Вивчайте законодавство, ознайомтесь із законами та правилами, що регулюють аліменти в вашій країні. Знання ваших прав та обов'язків допоможе уникнути конфліктів. Угода щодо аліментів. Якщо це можливо, спробуйте домовитися щодо аліментів разом з іншим батьком. Домовленість може спростити ситуацію та забезпечити більш гармонійні відносини. Важливість розуміння дітей. Враховуйте погляди і побажання ваших дітей. Поважайте їхні потреби та думку, адже добробут дітей на першому місці. Адже добробут дітей на першому місці. Добробут дітей – головний пріоритет. Згадуйте, що аліменти – це забезпечення добробуту вашої дитини. Якщо ви допомагаєте створювати комфортне середовище для них, вони будуть виростати щасливими та впевненими. Відкрита комунікація. Уникайте конфліктів через відкриту та спокійну комунікацію з іншим батьком. Обговорюйте плани та рішення разом. Аліменти – це ваш обов'язок, тому пам'ятайте, що ваша відповідальність сьогодні визначає їхнє завтра. Якщо у вас виникли проблеми з аліментами, залишайте номер телефону, і юрист передзвонить та надасть безкоштовну консультацію.